Доброго дня всім прихильникам футболу. До вашої уваги заключний випуск, присвячений огляду стану справ подій в топ-чемпіонатах. Сьогодні говоримо про іспанську Ла Лігу. Нагадаю, у попередніх відео ми оглянули італійську серію А, англійську прем'єр-лігу, німецьку Бундеслігу та французьку Лігу один. Кому цікаво, завітайте на канал та перегляньте. Звичайно ж, коли мова йде про Ла Лігу і насамперед огляд турнірної таблиці, то насамперед звертається увага на Барсу, Реал, Атлетико Мадрид, але віднедавна порушником ось цього спокою є Жирона, де виступають два українці – Артем Довбик та Віктор Циганков, які не просто рахуються в складі команди, а й докладають серйозних зусиль для ось цього успіху, який на даний момент демонструє команда, перебуваючи після дев'яти турів не де-інде, як в зоні Ліги Чемпіонів, на другій позиції, відстаючи від лідера лише на два бали. Взагалі, кілька турів тому Жирона навіть лідирувала в Ла Лізі, але в очному протистоянні проти мадридського Реала була, скажімо так, опущена з небес на землю, програвши нуль три. Після того, звичайно ж, постало питання, чи не посиплеться клуб. Поки що ні, хоча й зіграно лише один поєдинок, була здобута перемога на виїзді над Кадісом, який в цьому сезоні дома ще не програвав, і Жирона там повністю домінувала, хоч і в мінімальному стилі, але здобула три бали. Причому поєдинок носив, можна сказати, навіть історичний характер, оскільки це була перша перемога Жирони саме на полі Кадіса. Після дев'яти турів у Жирони аж сім перемог, більше лише у Реал Мадрида, причому ці перемоги Жирони, вони ж різноманітні, є як атакуючі результативні, так і ось такі терплячі, де один нуль, що безумовно привертає увагу до команди, оскільки невідомо, яким буде, наприклад, кожен наступний матч. На рахунку українців загалом чотири голи та дві результативні передачі, це, звичайно ж, не основний внесок, але тим не менше далеко-далеко не останній. Тож вітання нашим співвітчизникам. Ну а після дев'яти турів лідирує Реал Мадрид, вісім перемог, одна поразка, хоча ця поразка, безумовно, є ложкою дьогтю в цій бочці меду, оскільки була вона від Атлетико Мадрид у принциповому мадридському дербі один три. Хоча після того вже кілька перемог і Реал знову на першій позиції красується. Перемоги теж різні, як вольові, як вистраждані на останніх секундах компенсований час, так і домінантні, як, скажімо, в останньому турі чотири нуль вдома над Осасуною. Ну а те, що витворяє молодий Джуд Беллінгем, який уже забив стільки ж голів, як за весь минулий сезон в Борусії Дортмунд, це, звичайно ж, щось неймовірне. Третьою йде Барселона, на три бали відстаючи від Реала. В трьох матчах уже в цьому сезоні каталонці втрачали бали. Хоча проти кого? Проти команд з другої частини турнірної таблиці – Хетафе, Мальорка і в останньому турі з Гранадою два два. Да, всі матчі виїзні, але тим не менше Барселона, як на мене, має такі матчі вигравати.
На четвертій позиції йде Атлетико Мадрид, хоча нагадаю, що підопічні Дієго Сімеоне мають гру в запасі. Домашня гра проти Севільї була не зіграна, тож за втраченими йдуть на рівні з Жироною. Загалом матрасники видають чотириматчеву переможну серію, і, як виявляється, найлегшою перемогою була саме гра з Реалом, де три один, і все було зафіксовано вже всередині другого тайму. А от після того лише вольові і лише вирвані на останніх секундах матчу, як, скажімо, в попередньому турі з Реал Сосьєдадом. Ну а от далі по турнірній таблиці відзначаємо тенденцію, а саме тенденцію нічиїх. Якщо на початку сезону нічиїх в Ла Лізі не так то й багато було, то от останні тури вкрай збільшилась кількість цих результатів. Наприклад, в попередньому дев'ятому відразу половина матчів, а саме п'ять була нічийні. Причому три з п'яти було з рахунком два два. П'ята позиція за Атлетиком, сімнадцять балів, два очки відставання від зони Ліги Чемпіонів. Після поразки в першому турі від Реала Атлетик зібрався, видав хорошу серію перемоги і нічиї. Потім була прикра поразка принципова від Сосьєдада нуль три, але в попередньому турі повернулися на переможний шлях, розібравшись із Альмерією три нуль. На шостій позиції йде принциповий суперник Атлетика, команда Реал Сосьєдад, яка стартонула сезон з трьох поспіль нічиї. Наступні сім турів видає без нічиїх і на даний момент перебуває в зоні Єврокубків. Відзначаємо десяту позицію Лас Пальмаса. Острівна команда виграла три матчі за останні чотири тури, відскочила від зони вильоту і увірвалася в першу десятку. Тепер поглянемо на нижню частину турнірної таблиці. Тут погані справи у Альмерії, три бали і п'ять очок відставання від рятівної позиції. Трішки краща ситуація у Гранади та Сельти, але все одно зона вильоту. Гранада останні три тури чіпляється за бали як може, катаючи три нічиї. Взагалі між дев'ятнадцятою Гранадою та тринадцятим Кадісом лише три очки різниці, тобто за тур тут, звичайно, все може змінитися. Дивно бачити Вільяреал та Севілью так низько. Вільяреал тим паче розпочав сезон непогано, але останнім часом трішки посипався. Ну а Севілля навпаки, розпочавши сезон ганебно, починає потихеньку підніматися, але все одно лише на два бали випереджає зону вильоту на даний момент. Тепер переходимо до рубрики «Цікавинки турнірної таблиці». Отже, Альмерія – єдиний клуб, який іде без перемог, тим паче має найгіршу оборону ліги. Найбільш компромісною командою є Мальорка, яка за дев'ять турів відкатала п'ять нічиїх. Ну а найбільш безкомпромісним Реал Мадрид, єдиний клуб, який в нічию поки що не грав. Барса без поразок, тим паче є найкращою атакою, двадцять один забитий. Ну а оборона найкраща у вершкових, лише шість пропущених м'ячів. По домашнім поєдинкам не мають жалю до гостей Барселона, Реал Мадрид та Атлетико, які всі домашні матчі свої повигравали. Ну а от на виїзді найкраща Жирона, чотири перемоги, одна нічия, плюс до того більше Жирони на виїзді ніхто не забив. За останні п'ять турів найгарячішими є Реал Мадрид, Жирона та Атлетико, які здобули по дванадцять балів. Ну а за цей самий проміжок часу найхолоднішими є відразу чотири команди – Альмерія, Алавес, Кадіс та Сельта. Причому відзначаємо Кадіс дві поспіль поразки.
Далі рубрика для прихильників забитих м'ячів, адже Гранада та Альмерія за участю цих команд найбільше голів забиваються, хоча в основному через дирявість оборони. Ну а найгірше в цьому плані у Лас-Пальмаса, єдиний клуб Ла Ліги, де в середньому менше двох м'ячів за гру. Кращим бомбардиром Ла Ліги є Джуд Беллінгем, який, нагадаю ще раз, наколотив уже цілих вісім голів, має на три більше, ніж переслідувачі, а саме Левандовський, Хоселу, Кубо, Сарагоса та Мората. Ну і на завершення випуску зазирнемо до Сегунди, подивимось, хто тут претендує на підвищення у класі. Ну, до речі, Сегунда не зупиняється, грала навіть у цю міжнародну паузу. Отже, Еспаньйол завдяки трьом перемогам в останніх чотирьох турах лідирує двадцять три бали. Щоправда, в Сегунді, як завжди, все рівно, між першим та п'ятим місцем всього три очки різниці. По двадцять два бали мають Леганес та Леванте, а також Тенеріфе. двадцять Сарагоса замикає шістку Ейбар дев'ятнадцять балів. Неподалік Вальядолід, Расінг Сантандер та Спортінг із Хіхона. Ну що ж, ось такими вийшли огляди топ-чемпіонатів. Сьогодні оглянули Ла Лігу. Нагадаю, чотири попередні відео були присвячені Прем'єр-лізі, Серії А, Бундеслізі та Лізі один Франції. Кому цікаво, завітайте, перегляньте. Кому сподобалось відео, контент, можете підтримати канал лайком. На сьогодні все. На все добре.